Вітаю вас, мої господинки! Сьогодні був чистий четвер, а значить, день для печіння пасочок. Хочу поділитися з вами, як я випікала свою пасочку. Найперше готую сухофрукти. Поставила чайник закип'ятити і буду їх запарювати. У мене мікс сухофруктів, родзинки, сухі апельсинки, лимон, ананаси, кусочки сушених. Заливаю все кип'ятком, перемішую і дам йому настоятися десь півгодинки. Самі фрукти не дуже сухі, тож півгодинки їм достатньо. А я тим часом підготую борошно. Просію його добренько, наготую 3 кг, а там будемо бачити, скільки в мене займе. Борошно обов'язково просіваю, щоб воно так добре збагатилося киснем. Тоді тісто наше вийде пишненьке і гарне. Забігаючи наперед, я використала приблизно десь 2 кг борошна на мій рецепт. Родзинки я свої промила дуже добре під проточною водою, і вони стікли в друшлячковий, поставила їх сушити. На плиту ставлю каструльку, буду кип'ятити молочко. Мені потрібно, щоб молоко закипіло і потім запарити опару. Я використовую 750 мл молока. В чашу міксера вибила 10 жовтків і 5 цілих яєць. Насипаю 800 г цукру. Буду це все добре збивати. Молочко моє закипає. Як тільки підніметься до верху, каструльку треба відставити. Молоко відставили, але ненадовго, зразу його беремо, для того, щоб в нього влити ту масу, яку збивала я з яйцем і цукром. Вливати тонесенькою струйкою, щоб нам яйце не скипілося в молокові, молоко є гарячим, навіть кип'яченим. Вливаємо половину цієї маси. Тоді в миску беремо кілограм муки, І цю гарячу масу, яку ми тільки що перемішували, верніше цією гарячою масою, запарюємо муку. Перемішуємо. У нас має вийти така консистенція, як густа сметана. Добре-добре вимішуємо, щоб всі грудки борошна розтворилися. І поставимо його чуть-чуть, щоб воно нам схолонуло, не чуть-чуть, а добре схолонуло, для того, щоб можна було ввести туди дрожжі, щоб дрожжі не запарилися. Поки опара буде схолодати, ми приготуємо дріжджі. 100-грамову пачечку я розломую в мисочку, нам потрібно, і засипаю 2-3 ложечки цукром, щоб дрожжі розпустилися і стали ріденькими. Це дуже швидкий процес, для цього потрібно 2-3 хвилинки, ну максимум до 5 хвилин, і дріжджі стануть нам рідкі, такі, які потрібно вливати в масу. Все, дріжджі стали ріденькими, перемішую їх добре і вливаю в борошно, яке ми перемішували з цукром і яйцями разом. Воно охолодилося нам, можемо перемішати добре, ставимо його відпочивати, щоб опара наша підійшла. Дріжджі працюють і опара наша починає рости. Ось такий вигляд вона має вже, як підросла гарно, можна готувати заміс. Окремо в миску беру пів кілограма борошна, 250 грам масла і розтираю руками, щоб добре-добре їх змішати, розтерти, щоб воно вийшло таке розсипчасте. Далі додаю до опари це, що в мене розтерлося, і буду додавати спеції. Найперше беру корицю, десь приблизно 2 столових ложки. Розсипаю, тоді ванільний цукор. Ванільного цукру я насипала приблизно, якщо взяти по баночці, в мене в баночку цю влазить 3 пачечки, то так 2 пачечки добрих я всипала ванілю. І буду зараз душити сік лимона. Повністю цілого лимона видушую сік і додаю до тіста. Це дуже добре, тісто довго не черствіє, гарна така кислинка в тісті завжди. До кожної випічки додаю лимони.
Перемішую все добре лопаточкою, щоб з'єдналися всі запахи, які я додаю до тіста. А потім буду вливати та, що в мене лишилася маса, яйця і цукор збиті половинкою я залишала. Вливаю так само всередину, буду перемішувати і додавати борошна, вже замішувати так, щоб тісто замісилося. Наразі все з'єдную, поки тісто рідше, а потім вже буду працювати тільки з борошном. Тут потрібно лопаточку вже виймати і працювати руками. Замісити добре, відчувати в руці тісто, як мука наступає, скільки потрібно її ще додати, додавати по чуть-чуть, легенько замішувати, і під рукою будете відчувати, що тісто починає бути густішим. Але не сипати багато зразу муки, бо воно дуже швидко може набрати густини і буде таким забитим. В кінці трошки додаю олії і добре вимішую. Вимісила добре тісто в мисці, скільки могла, а тепер змащую стіл олією і ще домішую тісто добре на столі. Борошном посипати стола не потрібно, лишнього додавати. Воно гарно вже набралося такої міцності. Олія дуже добре вимішує тісто. Все тісто моє готове, не липне до рук, розділяю його на дві частини, хочу положити в дві миски, щоб воно мало собі вільненько місця, рости стільки, скільки воно захоче. Обов'язково потрібно тісто перехрестити, поблагословити, щоб далася нам гарна пасочка, накрити рушничками і залишити його в спокої. У мене тісто підходило десь до години часу, а потім буду додавати родзинки.
Тісто збільшилось майже в 3 рази. Я додаю родзинки, присипаю його трошки борошном, щоб забрати лишню вологу, і ще раз чуть-чуть замішую тісто і знову поставлю його сходити. Так я зробила з тістом в двох своїх мисочках. Все, залишаю його ще раз відпочивати, так само десь приблизно до години. Тепер можна підготувати формочки. Я маю паперових 4 формочки і маю металеві. Паперові не змащую нічим, а металеві буду змащувати маргариною повністю і по краях, і всередині добренько, щоб пасочка наша спокійно відстала. Наготувала форми, руки змащую олією, так само чуть-чуть стола. Коли працюю з тістом, зовсім не використовую борошна, тільки олію. І беру такі клубочки, легенько їх підмішую, стараюся родзинки сховати всередину в тісто або вниз, бо будуть зверху підгорати. І накладаю форми приблизно 1/3 форми. Наклавши всі форми, так само даю час, щоб тісто підійшло і в формах. Змащувати їх зверху не буду, тому що хочу прикрашати їх білою глазур'ю. Але сьогодні тільки про випікання. Ці формочки я випікала при 180 градусів десь до години часу, 50-55 хвилин. Ще маю формочки баранчика і хочу 2 штучки спекти, щоб потім прикрасити святковий стіл і святковий кошик. Так само форми змазала маргариною і взяла тісто, розклала половинку форму, а другою половинкою просто накрию І воно, коли буде пектися, буде тісто рости, тобто стане повністю суцільний баранчик. Я використала це саме тісто, яке приготовлене на пасочку, але в цих формах можна зробити і масу з сиру, і зробити такий сирний великодній баранчик. Знизу ця форма відкрита, тому я, щоб тісто сильно не виходило з форми, ще знизу підмотую фольгу. Колись, коли перший раз тільки випікала ці баранчики, не замотала фольгою, а поставила їх на бляшку і спекла баранчика, тобто тісто, коли випікалося, чуть-чуть осіло. І відкриваю форму, а мій баранчик без голови. Діти наробили сміху, посміялися, але тепер я випікаю його лежачи і знизу закриваю так форму фольгою. Тоді гарно виходить повноцінна форма. Ось так гарненько припеклися вони в мене. Перевіряю шпажкою, чи добре пропечене тісто. І будуть схолодати, щоб можна було відкрити. А тепер вже розкрутила, воно легесенько відкривається. Повністю гарне туловище. Знизу для того, щоб його поставити, я чуть-чуть підріжу тісто, припудрю його, гарненько оформлю і буде досить оригінально. Ось такі в мене вийшли баранчики, пасочки печені. А завтра будемо їх прикрашати, оздоблювати. Сьогодні хотіла з вами поділитися самим процесом випікання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю вас у коментарях. Гарного вам приготування!